Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Щонайменше шість ударів росіяни завдали по Запоріжжю в ніч на перше червня. Як містяни оговтуються після прильотів та якими є наслідки обстрілу?
Дуже сильно. Перший раз.
Не тільки Запоріжжя, а й інші міста України постраждали від російських обстрілів минулих вихідних. Більше про це та оперативна інформація станом на вісімсот тридцять першу добу війни далі. Подати заяву до поліції та здати Д Н К-тест – це перші кроки, які необхідно зробити, якщо військовий вважається зниклим безвісти. Про пошук героїв та про те, як їхнім рідним не потрапити на гачок аферистів, розкажемо у випуску.
Будуть намагатися розвести їх на гроші.
Починаємо оперативну інформацію по Україні і Запоріжжю зокрема. Російські військові в ніч проти першого червня здійснили вже шосту з березня масовану атаку на українську енергосистему. Окупанти завдали ударів по енергооб'єктах у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях.
Черговий обстріл з понад п'ятдесяти ракет різних типів і близько п'ятдесяти дронів «Шахед» був спрямований на південь, центр і захід України. Я вдячний нашим воїнам за те, що більшість з них знищено, але були й влучання. Усі служби працюють на місці, щоб забезпечити відновлення та допомогу.
Вже зранку окупанти вдарили ракетами по Балаклії на Харківщині. На момент удару в двох будинках перебували дванадцятеро людей, чотири дорослих та вісім дітей. У всіх дванадцяти постраждалих стан середньої важкості, їх госпіталізували. Не вщухали обстріли впродовж вихідних. В ніч проти третього червня окупанти завдали щонайменше п'ять масованих ракетних ударів по Слобожанській громаді.
У результаті сталися влучання на територію відпочинкового комплексу. Загинув один цивільний чоловік. Дані встановлюються. Поранення отримали двоє цивільних – чоловік та жінка. Пошкоджені будинки бази відпочинку.
Вже близько трьох тижнів триває наступ окупантів на півночі Харківської області. Серед цілей російських військових – Вовчанськ та Липці. Наразі їм вдалося захопити частину міста, однак українські захисники почали здійснювати успішні контрнаступальні операції та відбили кілька кварталів.
Сили оборони контролюють сімдесят відсотків Вовчанська. Тривають жорсткі бої. Українські військовослужбовці роблять усе, щоб не дати російським окупантам закріпитися, і тримають їх під вогневим контролем, зокрема в районі річки Вовча, не дають перейти на інший берег.
Офіс Генерального прокурора розпочав розслідування щодо факту жорстокого поводження з українськими військовополоненими на Харківському напрямку. Відео нещодавно з'явилось у мережі. Росіяни принижують, б'ють, погрожують та імітують розстріл. На жорстоке відео відреагував омбудсмен, звернувшись до міжнародних організацій, щоб задокументувати чергові факти такого поводження окупантів з нашими захисниками.
Цей випадок повинен бути зафіксований як черговий доказ порушення міжнародного гуманітарного права Російською Федерацією. Звернувся з офіційними листами до Ем Ка Ха Че та О О Н, аби вони задокументували факт знущання. Це стане черговим доповненням доказової бази для майбутнього трибуналу над злочинцями.
Запоріжжя оговтується від ударів по місту, які ворог завдав першого червня у День захисту дітей з третьої ночі. До ранку окупанти масовано обстріляли енергетичний об'єкт, завдавши щонайменше шість ударів. У прилеглих будинках вже вдруге за два місяці вилетіли вікна. Подробиці у сюжеті.
Дуже сильно. Перший раз. И даже прилет. Тогда вот эти два прилета не было слышно. А это было слышно, как вот это э, такой шу, ну вот ш- и бабах. И- а я сплю, вот у меня кровать, видите, раз три шага, я уже в коридоре и сразу дверь закрываю. У нас старый дом, большие стены, тьфу-тьфу, тьфу-тьфу. Вот. И у нас общ- убежище сразу в подъезде. Я просто <laughs> прилет, я вылетела в коридор, закрыла, смотрю уже, как это, пошла, оделась и спустилась в убежище. Вот. <clears throat> И это уже соседи были в убежище, все. И буквально через, ну, минут пять еще один прилет. Вот, потом еще.
Вже не вперше за останні два місяці мешканці цього будинку прокидаються від нічних вибухів. Люди розповідають, під час прильотів ті, хто встиг добігти до укриття, залишались під час атаки там, а хто не встиг, ховались в квартирі між двома стінами, подалі від вікон. Від вибухової хвилі у багатьох знову вилетіли шибки. Щонайменше двадцять будинків зазнали пошкоджень, серед них і заклади освіти.
Было очень громко. Вот. Перед этим у нас тоже был прилет. Но в этот раз, мне кажется, один разрыв был как бы, ну, совсем. Дом шатало, посуда дребезжала. Вот. Ну, было так. А дом тьфу-тьфу-тьфу, у меня просто выходит на во двор, поэтому за счет этого квартира, ну, целая, назовем так. Не, потрескались только откосы, которые сверху, штукатурка. В коридоре. Вот. Ну, к- как всегда, третья стена, вот, в углу. И вот так вот и сидели. С трех там пятидесяти, по-моему, до пяти утра, пока уже читаешь. Летит, не летит.
В прошлый раз часть, в этот раз часть, в следующий раз, наверное, все вылетит. Пока пленку, потому что в следующий раз опять что-то будет и ставить нет смысла.
Комунальники одразу взялися ліквідовувати наслідки нічних прильотів. О С Б плитами та плівкою закривали вікна. Матеріали були виділені з резерву міста, також їх надали і благодійники.
На місці ракетної атаки ми привезли, допомагаємо потерпілим людям будівельними матеріалами, а саме листами О С Б, тарпауліном та термосами. Це допомога екстрена, вона першочергова, тобто, щоб якщо піде дощ, якщо буде злива, тобто, щоб не намокло те, що в людях залишилося. Це екстрена допомога будівельними матеріалами для ремонту житла, тобто в перші дві години. Також з нами ж працюють психологи, надають першу психологічну допомогу, та працює кейс-менеджер, він надає консультації з соціальних питань.
Займаємось ліквідацією наслідків ніч- нічного ракетного обстрілу. Е, Займаємось допомогою е, мешканцям даного будинку, закриваємо вибиті вікна, де бу- бу- були пошкоджені вибите, с- вибите скло. Ну, для того, щоб, е, якщо буде негода, в оселі не, не, не попала волога.
Найбільше пошкоджень в результаті ворожої атаки вкотре зазнав Дніпрогес. З вихідних дістатись з правого берега на лівий можливо лише в об'їзд через острів Хортиця.
Після детального обстеження пошкоджень Дніпрогес з профільними спеціалістами прийняли рішення не відкривати рух на вихідні дні, а максимально зробити детальну інспекцію для того, щоб убезпечити і зробити максимально безпечним рух по нашій Дніпрогес. Тож найближчими днями ми проведемо всю цю роботу, будемо доповідати, а поки що е, треба буде скористатися іншими мостовими переходами через річку Дніпро на території міста Запоріжжя. Е, можу гарантувати, що всі роботи будуть виконуватися в максимальній швидкості, але пріоритетом буде залишатися безпека наших громадян, які будуть користуватися логістичною складовою нашої Дніпрогес.
Роботи з відновлення руху по греблі все ще тривають. Спеціалісти провели обстеження та сформували план відновлення руху. Невідкладні роботи вже стартували. Обласна влада зазначає, що відкриють рух, як тільки це буде безпечно. Анна Крамаренко, Євгенія Вертій, телеканал М Т М.
Внаслідок ворожого обстрілу першого червня серйозно постраждала будівля гімназії номер тридцять. Вже не вперше вибуховою хвилею тут повибивало вікна, а в результаті попередніх прильотів посипались цегляні парапети, деформувалась стеля на другому та третьому поверхах.
Обстріл відбувався вночі, тож дітей у закладі не було, але наслідки прильоту А наслідки прильоту оперативно ліквідували комунальники. Проте це не змінює той факт, що ситуація з безпекою в освітньому закладі залишається критичною, адже тут немає найпростішого укриття. Натомість гімназія номер шістдесят два, з якою планують об'єднати тридцяту школу, має все необхідне для безпеки учнів, включаючи протирадіаційне укриття.
Якщо ми зараз подивимося на дану будівлю, то ми бачимо, в якому стані знаходиться, тому що тут більше, я ж кажу, сто п'ять вікон пошкоджено, і будівля також потребує, будемо так казати, ремонту в тому числі. І до того ж, ця будівля, цей заклад освіти, він розташований, ну, ви самі бачите, на дуже безпечній місцевості. Тут двісті метрів вже знаходиться гребля Дніпрогес.
Попри важку ніч та ліквідацію наслідків атаки, в День захисту дітей у незламному хабі привітали майбутніх першокласників та студентів. Представники служби у справах дітей, що опікуються, зокрема, дітьми-сиротами та тими, що позбавлені батьківського піклування, подарували малечі приладдя для школи. А от абітурієнти отримали грошові сертифікати від міської влади. Більше розповість Анна Крамаренко.
У незламному хабі зібралися майбутні першокласники, а також цьогорічні випускники шкіл. На заході майбутніх школярів, які перебувають на обліку в міській службі у справах дітей, чекали подарунки. Дітям вручили портфелі та канцелярське приладдя. Майбутні першачки зізнаються, вже не можуть дочекатися, коли сядуть за парти.
Я дуже туди хочу, дуже-дуже. Буду навчатися там зато і навчуся чого-то класного. Читати і писати.
Привітали й цьогорічних випускників, які перебувають на обліку в міській службі у справах дітей. Підлітки отримали сертифікати на грошову допомогу від міста в розмірі дві з половиною тисячі гривень. Дехто з цих дівчат і хлопців вже визначився, яку професію обере в майбутньому.
Я хотіла б вступити до З Н У на правоохоронну діяльність і бути в майбутньому слідчою.
Подарунки майбутнім першокласникам і грошову допомогу цьогорічним випускникам вручили в рамках міської програми «Діти Запоріжжя», яка фінансується з міської скарбниці. Секретар міської ради подякувала опікунам та прийомним сім'ям, які виховують дітей, адже кожен зростає в любові та отримує все необхідне для всебічного розвитку.
Давайте сьогодні тішитись від того, що ми бачимо дуже багато цих чарівних посмішок. Вони не дають нам забути про найкраще, про найлюдяніше, про найсвітліше. Заради них ми живемо, заради них ми боремось. Тому давайте боротися далі.
Робимо для них свято, любимо, робимо святковий настрій для того, щоб діти підготувалися до того, що вже буде перше вересня, відповідальність, доросле життя. Тому сподіваємося, що буде літо, канікули, святковий настрій.
Хочемо побачити обов'язково наших опікунів, подякувати їм за їх колосальний труд, який вони роблять.
Наприкінці свята всі діти отримали солодощі. Окрім цього, під час заходу відбулося і нагородження опікунів, а також кращих працівників служби у справах дітей. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Оселі для наших захисників. У Запоріжжі з'явиться житло для військових. Рішення про будівництво багатоквартирного будинку ухвалили ще на позачерговій сесії. Про це повідомила у своєму телеграм-каналі секретар міської ради Регіна Харченко. Виділена й земельна ділянка. Військові чекали на таке вкрай важливе рішення майже півроку.
Проєкт рішення блукав по кабінетах Запорізької міської ради з початку дві тисячі двадцять четвертого року. За тиждень було опрацьовано проєкт рішення та затверджено на позачерговій сесії двадцятого травня. Це перше виділення землі міською владою для цивільної інфраструктури військовим за всю історію сучасного Запоріжжя. Наші захисники та захисниці будуть жити з власними родинами у власних квартирах. Моя мета – ще більше рішень на користь нашим воїнам, і я буду над цим працювати.
Близько тридцяти тисяч українських військовослужбовців на сьогодні вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Такі дані наводять у Центрі з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Тут працює цілодобова гаряча лінія, а також лабораторія. Отримати в центрі можна і юридичну допомогу. Спеціалісти зазначають, у разі, якщо ваш родич чи знайомий тривалий час не виходить на зв'язок, необхідно подати заяву до поліції про зникнення та здати тест Д Н К. На наступний день після відкриття кримінальної справи розпочинається пошук людини.
Отримавши цей витяг і здавши Д Н К, вони вже звернулися до першої структури, яка починає пошук. Також вони, якщо це військовий, вони звертаються до Т Ц К та С П, до так називаємих військкоматів. Не обов'язково з того, з якого був призваний саме їх рідний. Це може бути будь-який Т Ц К.
Разом з тим в Україні почастішали випадки шахрайства щодо людей, які чекають будь-якої звістки про зниклого родича. Аферисти запевняють рідних, що знають, де знаходиться зниклий безвісти військовий, та вимагають гроші за інформацію чи можливість йому зателефонувати. Такі фейкові чати, як правило, створюються на тимчасово окупованій території, зауважили в управлінні.
Наприклад, родина розмістила інформацію про свого близького в інтернеті і ще й розмістила свої контактні дані, то дев'яносто дев'ять відсотків, що їй подзвонять шахраї. І вони будуть намагатися розвести їх на гроші. Але треба в такому випадку всі родини, які до мене приходять, вони знають, що треба задокументувати. Якщо, наприклад, їм пишуть, вони роблять скріншоти. Якщо, наприклад, їм говорять щось, вони включають диктофони, записують і одразу звертаються до слідчого. Тому що треба відслідкувати, по-перше, звідки був зв'язок, чи дійсно чи ці, це шахраї, чи та сторона якусь про того, кого взяла в полон, хоче отримати якусь додаткову інформацію. Тому вони повинні бути дуже обережні і обов'язково потім цю інформацію надавати слідчим.
Запорізькі волонтери та благодійники зустрілись зі співачкою Мар'яною Скадовською в рамках музичного воркшопу. Програма заходу складалась як з виконання власних пісень співачки, так і переспівів творчості сучасних та класичних українських авторів. Крім цього, захід передбачає і спілкування з гостями. Також впродовж усієї зустрічі гості могли задонатити на підтримку Збройних сил України та тих, хто постраждав через збройну агресію Росії.
Збирає Мар'яна постійно на З С У. Ми збираємо теж на допомогу на З С У, на, для дітей, які діти військовополонених різних, передаємо на фонди. Ми якісь квитки виставляли, але майже всі прийшли, як то кажуть, за запрошенням. От, хто буде донатити, ми будемо раді. Тому такий, така зустріч, скорі, скоріше, це не просто концерт, а зустріч мистецька.
Коли до нас приїжджають зірки міжнародного масштабу, і е, саме до нас у Запоріжжя, ми дуже підтримуємо цю ініціативу, ми дуже вдячні. Це дуже важливо, ми дуже вдячні, дуже цінуємо це. І, е, на жаль, ми не змогли показати усю красу нашого міста. У нас дуже красиве місце. А, тому що сьогодні, на жаль, був, був дуже сильний обстріл, і це, ну, не є безпечно.
Інтегрований центр для соціально вразливих категорій населення запрацював у Запоріжжі. Це спільний проєкт місцевої влади, міжнародних партнерів та благодійної організації «Мережа сто відсотків життя». У перший день роботи центру тут побували родини з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Як допомагатимуть маленьким та дорослим відвідувачам, фахівці розповіли журналістам М Т М.
У перший день роботи нового центру фахівці організували для дітлахів піщану та арт-терапію. одинадцятирічні запоріжанка Анастасія та вимушена переселенка з Горлівки Христина створили власноруч квіткову галявину. Кажуть, настрій чудовий. Відтепер відвідуватимуть центр регулярно і вже зараз готові запропонувати дорослим створити тут школу танців.
Моє захоплення – східні танці.
Ти вмієш гарно танцювати? Покажи. Загалом у центрі одночасно можуть перебувати до трьох десятків осіб. Це родини переселенців, ветеранів і всі, хто потребує допомоги. З ними працюватимуть чотири фахівці – психологи, юристи, соціальні працівники.
Це соціально-психологічна допомога, юридична допомога, це освітні заняття з надолуження освітніх втрат, що на сьогодні є актуальним для міста Запоріжжя. Це психолог, психологічна підтримка, групові індивідуальні заняття, арт-терапія, це юридичний супровід родини.
Кожна дитина повинна рости в щасливій родині, тому у нас ми вибрали таку квіткову галявину. Прекрасно.
Простір для родин, які опинились у складних життєвих обставинах, створили на базі нежитлового комунального приміщення в центрі міста. Його на рік на пільгових умовах за одну гривню в місяць орендувала у Запорізької міської ради благодійна організація «Мережа сто відсотків життя». Ремонтні роботи здійснили коштом європейських партнерів. Витратили на них понад півмільйона гривень. Працювали чотири місяці, і сьогодні новостворений центр допомоги відчинив двері для маленьких та дорослих відвідувачів.
Це наразі найбільша підтримка для населення, для внутрішньо переміщених осіб. Я акцентую увагу, що благодійний фонд сто відсотків життя працює з дуже вразливими категоріями населення, з дуже специфічними категоріями населення. І це єдина фактично організація на території Запорізького регіону, яка надає допомогу саме в такому контексті.
Роботу центру фінансуватиме дитячий фонд ЮНІСЕФ, але у майбутньому тут планують залучати й інших партнерів для впровадження більш широкого спектру послуг для дітей та дорослих.
В цьому приміщенні можна, знаєте, як пірамідка, насаджувати дуже велику кількість проєктів. На сьогодні це ЮНІСЕФ і Ашан. Далі це вже простір, де працюють психологи, наприклад, там, з ООН Women, як вже було зазначено. Тобто різні партнери мають майданчик для того, щоб бути надавачем соціальних послуг, а імплементатором буде сто відсотків життя.
На базі цього центру вже у червні благодійна організація «Мережа сто відсотків життя» планує організувати низку заходів на тему «Жіноче лідерство». А в перспективі для родин ветеранів облаштують два центри життєстійкості згідно з програмою уряду України. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Також до Дня захисту дітей у Запорізькому фотоклубі презентували виставку робіт, присвячених малечі. У своїх світлинах митці торкнулись різних аспектів життя маленьких дорослих, активний відпочинок, заняття спортом та хобі, а також ігри з друзями та родиною. Митці наголошують, цією виставкою хотіли вкотре нагадати, що дитинство буває лише раз, тож батьки мають зробити все, аби їхня малеча отримала від нього задоволення. Думку фотографів поділяє і Юлія, мама одного з героїв фотовиставки. Жінка додає, шестирічний Олег був у захваті від фотосесії.
Він був там зі мною, він був моя опора, підтримка, подавав мені руку. І такі, такі кадри в нього теж залишилися. Він, як малий джентльмен, був там зі мною. Він був дуже задоволений тим, що буде фото з машиною, він дуже збирався, що будемо вдягати, метелик, рубашка. А він чекав ці фото, він любить таке. Я вважаю, він дуже серйозний вийшов, але може це відокремлює його від тих дітей, які вже є на, на фото.
Фотовиставка триватиме місяць. У її створенні взяли участь близько двадцяти авторів, які представили майже півсотні робіт. Серед них є і світлина відомого французького фотомитця Себастіо Сальгадо, який неодноразово бував у Запоріжжі.
Хочется отметить многих авторов, но в первую очередь вот у нас есть наши девушки, это а, Юля Борисенко, э, Лилия Кононова, э, Валерий Кошеленко, Татьяна Лютая, Виктор Кадурин, такие очень значимые имена в нашей запорожской фотографии. Ну, я думаю, зрителю запорожскому будет очень приятно и интересно в такие тяжелое время увидеть, вот, что мы живем, здравствуем и делаем такие прекрасные выставки.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.